Вітаю вас, гості та глядачі мого каналу. Мене звати Марина, і це канал про життя в селі. Я ось заховалась в холодок, хоча в нас е, в дворі холодку <laughs> майже немає. Оце тут сонечко розвертається, і того, що будинок високий, є холодок. Отого ми зараз будуємо оце віранда, а тут, де я зараз сижу, буде на іншу частину будинку, буде такий навіс, е, ну, щоб там просто сісти, посидіти, чи ось навіть щось робити, бо немає холодочку. Хоча було, в нас дуже багато було дерев, ми їх всі пообрізали. Ну, бо вони великі, куди вони? Я не розумію. Тут і липа була, груша така, ну, та така маленька дичка. Воно не треба. Ми його вирізали. Так, тепер немає холодку, але ж і немає тих дерев. Буду зараз перебирати помідори, якщо це можна тут так назвати, бо тут ось таке є розквацяне, але що є. І на тому дякуємо, вже трошки закрили і трошки щось буде ще. Перебираю тут на салат. Думала закривати, але не буду закривати, бо до нас їде тато чоловіка і треба, щоб були помідорчики на салат. Бо на городі їх там щось я походила, подивилася, немає, тож не буду закривати. А закривати хотіла також за новими рецептами. У мене там рецептів тих написали мені дуже багато. Але бачу, вони, ну як, Ютуб їх не рекомендує. Мало переглядів, то якось мені вже й не хочеться їх знімати. Але є люди, які дивляться і чекають рецептів, я знаю. Але все одно більше цікаво вам дивитися от про наше таке життя. Це за наше таке життя. Вчора ж ми їздили ото в місто, а, трошки прогулялися, приїхали додому такі щасливі, ну як щасливі, просто відволіклися, задоволені. А бачимо, ну якраз ми приїхали, бо вже пізно, там за восьму годину було, і сусід приїхав з роботи, і бачу, він вигружає балон. А я поговорити люблю. <laughs> Кажу, що це ви будете робити? А він каже, що свиней різать, що, коротше, дібралася і до нас ота чума, треба буде вирізати в сусідньому селі, кажуть, уже вона є. Тож, коротше, в нас на ці дні е, непланове буде вирізання наших свиней. Їх і, ну, небагато, в нас двоє і троє маленьких. Ну, ті троє будемо надіятися, що все буде добре. Треба купити, там, я дивилася, посипати дезінфекцію їм зробити, хоча від тієї зарази нічого немає. Але ж зараз треба баночки повимивати, бо на морозилку, ну, хоч зараз світло не вимикають, але хто знає, що воно далі буде.
Незрозуміло. Тож, буде в банки. А в банки також добре, що автоклав у нас є, але ми ще ним так добре не навчилися користуватися. Я думала, ми оце трохи, ну, почнемо щось таке. Ну, ми вже закривали пару раз, але все одно то риба, то згущенка. Е, останній раз тушонку робили, вона вийшла добра, ну, смачна, але м, щось м, трошки з температурою треба погратися. Це я сьогодні читала коментарі, там є група в Фейсбуці про автоклави, що, коротше, різні автоклави. Треба приловчитися, і тоді все буде добре. Бо хтось запитує, а яка температура? А той пише, ви таку поставите, і у вас все згорить. Хтось поставить, ні. Коротше, отож і ми так подивилися, що треба якось приловчитися. Ну, нічого, будемо. Бо треба дівати, а в морозилку воно все і не влізе. У нас не ларче, що то такий, а звичайна морозилка, ну і морозилка та, що в холодильнику. Так що, ну, такі справи у нас. Ще там в мене пиріжки печуться в духовці. Трошки також вони що, сьогодні щось не мій день, <laughs> не задалися. Ну як, тісто, от мені писали за сухі дріжджі, що там квас робили, і воно не цей, не підійш... не підійшло, квас не підійшов, не заграв квас. Сухі дріжджі треба, якщо ти відкрив, все, їх використовувати. А мені так було лінь іти в морозилку, <laughs> а ну чекати, щоб воно, забула просто витягнути з вечора. У мене дріжджі ці в морозилки лежать, я їх заморозила, потім, коли мені треба, я відрізала собі шматочок і все. Я взяла сухі, а вони полежали вже тиждень і все, воно не підійшло так, як мало підійти. Ну нічого, будуть пиріжечки з вишнями і з персиком. Це в нас сьогодні пиріжки, бо сьогодні, якби мій тато був живий, йому було б шістдесят п'ять років, а так його вже десять років нема з нами. Ну, якось, я не знаю, я так звикла, що там на такі дні в мене є якась випічка, булочки, пиріжечки, то що це печуться там. Ну, а тут я полазила по своїм загашникам. Ну як, <laughs> у нас то в одному місці банки. Але щось я думала, що їх мало. А ні, їх тут нормально. Бо ми оце вчора по оголошенням, ну, вживані. Нема, нема, там нема, там нема. Я нових. Та можна і нових, звісно, купити, якби не знайшли, то б нові купували. Ну, хочеться ж зекономити. Ну, ми зекономили. Ми свої понаходили, ми в тому році трошки купили, придбали. Ну, це півторашки, це я так знайшла, це буде на щось інше. Там автоклав літрові і півлітрові.
Тож, коротше, отут я нарахувала, що на три з половиною автоклави буде, бо в автоклав шістнадцять банок влазить. І ще сьогодні вечором має привезти тато банки. Він взяв, мама моя передала. Тож, коротше, думаю, вистачить нам. Просто що автоклав же ж майже добу оце чекати, а інше м'ясо, що з ним робити? Після морозилки воно буде водянисте. Коротше, якось, якось так. Ну і вийшов у мене ось такий бутильок помідорчиків з виноградом. За новим рецептом спробую, вже знімати не буду, бо воно, я ж кажу, <laughs> ніхто їх не дивиться. А якщо буде смачно, то на той рік будемо закривати, будемо вибирати, бо хочеться щось, щось новенького такого. Я таке полюбляю. Я на вулиці ж тут крутилася, крутилася собі, я чую, що пахне. Вікно було відчинене на провітрювання. Забулася. Ну, добре, що воно по таймеру, раз, два, і все. Отакі пиріжки. Ну, скуштуємо. Я ж кажу, не підійшли так, як я хотіла, але а, пахнуть. Зараз буду виймати і замочувати, бо не підкладала цей пергаментний папір. Я оце додавала крохмаль, то нічого такого не повитікало. Так, на жаровні воно там є, але бачите, самі пиріжечки такі чистенькі. О, нехай холоне і будемо куштувати. Я ось сіла трошки відпочину зараз п'ять хвилин і підемо на зупинку. Женя піде зустрічати дідуся. А я там справилася, закрила той бутильок помідорів. Ну, їсти таке-сяке робила. Ну, як таке-сяке? <laughs> Працювала, працювала. Але ж ще треба банки повимивати. Вони то і чисті, просто там на горищі стояли такі в пилюки, треба помити. Е, що ж іще? І прийдемо з зупинки, повечеряємо, піду ж на город. Треба щось полуниці робити, бо <laughs> і того не буде. Дігнали нам ще ящик ось з банками, зараз будемо розбирати. Ну, а тут в мене презент. Це ж мені місяць тому було день народження. І тепер у мене є ось такі дві каструльки. Трошки обновили. У мене одна, ну, отака схожа. Ой-ой-ой. На восьме березня подарували. А це на день народження. От одна така. А тут, дивіться, <laughs> ще й з чимось. Так. Ну, це Женькові.
Ну, це не всі цукерки, там іще йому пакет. Це так, щоб пуста не була. О, а тут сказали яйця домашні. Зараз будемо розбирати. Я на свою полуницю. Хто слідкує за мною, той бачить, що я тут трошки поприбирала, повиривала бур'яни, полила. Перед підживленням обов'язково треба гарно пролити, а потім вже піджив... підживлювати. Дуже хочеться, щоб це підживлення подіяло, бо не хочеться витрачатися на полуницю, на самі ці саджанці, бо це дуже дорого. А так я в тому році раз, два, і у мене вже є своя полуничка. Тож зараз трошки постараюсь. Подивилась людей, які займаються професійно полуницею, і бачу, вони користуються такими добривами від компанії GroGreen. Я обрала ось таку маленьку баночку по двісті грам, ну, на пробу подивитись, що воно таке. Тут п'ять Terra, тут п'ять Multi, така назва. Тут складається з п'яти компонентів. Я сьогодні буду обробляти ось цим. Тут більше фосфору, те, що треба для корінців, бо якраз вусика, щоб вони гарно прийнялися. Я вже підготувалася, бо я вже <laughs> декілька відер полила. Тут в мене є така ложечка спеціальна для таких штучок, і нам треба десять грам. Я виміряла, і отак мені треба неповна столова ложка. Добрива ці вони гелеві. О. Зараз будемо розводити і поливати. десять грам на десять літрів води. Виливаємо і будемо зараз поливати. Я опустошила ось цю банку, пуста вона, якраз мені на полуницю вистачило. Так, тепер беру цю і зараз хочу ще цим пролити виноград, покажу. Ось цей виноград, те, що ми садили з черенків, чубуків, треба його пролити, щоб він був гарненький, бо щось також слабенький. І обробляли його, і також підживлювали там якоюсь селітрою. Ну, таке щось в цьому році все ніяке. Ну і тут, а, увага, увага, я це не показувала, це там, де була в мене полуниця. Хто дивився, я скосила її, вона пішла в ріст. Нормальна була, вона отака виросла, все добре було. Але ж потім спека, і воно попеклося. І бур'ян те, що я обробляла, отой мастак і ще чимось, воно не взяло. Він як ріс, так і ріс. Ну, я переживала за те, що воно полуницю попалить, але полуниця відросла, просто вона посохла. І її, можна сказати, тут немає.
О, сухе. Ну, ми думали на той рік перед цей переорати. Ну, вийде, що на цей рік. Нічого страшного, так як <laughs> у нас все так відбувається, я вже звикла. Ну, а бур'яни є, що я буду їх зараз. Нехай собі стоять, в мене є чим займатися. Потім Максим скоса, їх де-не-де десь я бачила, що є кущики, їх пересадити. І а тут щось інше. О, ось тут є кущики. Ось кущик, ось. Ну, звісно, тут штук двадцять можна знайти. Отак от. Відсюди ми не косили, я не всю скосила. Бачите, капець. І бур'ян спеціально тут залишила. Все одно, капець, попеклося все. Ну, а тепер можна йти відпочивати. Намила баночок на два автоклави. Нехай стоять. Ці занесу завтра, ще намию, поки буде вільна хвилинка, а потім подивимось, як воно буде. Дякую вам за перегляд і до побачення!